Всім привіт від Samouch. Сьогодні будемо дивитись, що робити, якщо ви сток оновили до 21-ї прошивки. Це дуже не рекомендую робити, до речі. Цей лайфхак допоможе тільки, якщо у вас є емулянт. Заходимо в emuMMC, і якщо там є зелена галочка, значить все окей. Цей лайфхак вам підійде, якщо ні, тоді тільки чекати нову атмосферу. Ця консоль оновлена в стоці до 21 прошивки, і якщо ми натиснемо сток, буде помилка. І щоб консоль перезавантажити, тримаємо кнопку вімкнення секунд 15, потім ще раз її натискаємо. І все. Атмосфера завантажується. Якщо у вас при завантаженні атмосфера така помилка, як на екрані, виключаємо консоль, виймаємо флешку, вставляємо її в комп'ютер і в папці Warmboot видаляємо файл 15 і в цю ж папку копіюємо файл 16. Це файл буде в мене в телеграм-каналі. Поки що атмосфера підтримує тільки 20.5 прошивку, тож потрібно чекати, поки її оновлять. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, переходьте на телеграм-канал. З вами був Samouch.